Сьогодні у Хмельницькому будинку ритуальних подій попрощалися з сімдесятитрирічним воїном Добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Володимиром Герасименком на псевдо «Дідусь». Володимира знав з дві тисячі двадцять першого року, розповідає його побратим на псевдо «Федір».
Я прийшов в правий сектор. От, ми там з ним познайомились під Маріуполем. Постійно він був зі мною. Ми з ним і спали рядом, і службу несли.
У свої сімдесят три, говорить побратим, дідусь був заряджаючим у мінометній батареї. Каже, до останнього воював на Покровському напрямку Донецької області.
Дуже цікава людина була. Ділав всю роботу. Я удивлявся, таких людей дуже мало. Він віддавав все своє останнє, ну, до, до останнього. Я дуже сумую за ним. Я горжусь, що я служив з ним. І він віддав все останнє для України.
Володимир любив туризм і ганяв на байку, розповідає його подруга Ірина. Каже, з Володимиром Герасименком знайомі сорок п'ять років.
Він працював в конструкторському бюро на Х З Т П. Потім він займався всім, але був гарний спортсмен. У нього був гарний мотоцикл, на якому він колись розбився. Потім його склали по частинам.
Володимир займався альпінізмом, розповідає жінка.
Він і на Дальньому Востокі був, і водив групи з собою.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Володимир разом із мамою та сестрою жив у Ростові, розповідає родич Володимира Герасименко Станіслав Ковальський.
У чотирнадцятому році, коли почалась війна, він з Ростова переїхав на Україну і пішов добровільно воювати за Україну.
За словами Станіслава Ковальського, Володимир Герасименко у свої роки ще воював у підрозділі «Санта» правого сектору. Каже, сьомого грудня з бойових позицій повертався до Львова, де йому мали робити операцію. Дорогою помер від серцево-судинного захворювання. У Володимира залишився син, донька та онука. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.